В Україні традиційно двічі на рік переводять годинники. Робити це почали ще у 1981 році. Такий звичай було запроваджено для економії електроенергії та подовження світлового дня. У сучасних реаліях це як ніколи актуально та корисно. У 2022 році переведення годинника припало на 30 жовтня. Відповідно, стрілки годинника потрібно буде перевести з 29 на 30 жовтня о 4:00. Зазначимо, що перехід на інший час має вплив на організм, йому доводиться перелаштовуватись до нового графіку. Однак правильна схема засинання і пробудження – це ключ до плавної зміни часу. Лише один день не зможе зруйнувати його. Якщо ви чутливі до зміни часу, не перенавантажуйте перші кілька днів після переведення годинника. Забагато справ зроблять втому ще гіршою. Зверніть увагу й на те, що в електронні пристрої виробники встановлюють таке переведення часу за заводськими налаштуваннями, і прилади автоматично його переводять. А от якщо ви маєте механічний годинник, який не підключений до інтернету, налаштовувати новий час потрібно власноруч. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.